В цьому відео я детально покажу і розкажу, як відпрацьовувати проект Backpack, а іменно їхню біржу, тому що на даний момент вони запустили перший сезон фарму поінтів, тим самим підтвердивши на 100% airdrop, який буде, можливо, навіть їхнього токена. І хочу зауважити на тому, що це централізована біржа по типу Binance, Bybit і тому подібного, яка тільки зараз починає свій розвиток, і ми фармимо, по суті, їхній токен. Біржа Backpack і гаманець вважаються топовим продуктом в екосистемі Solana. Тут присутня вся верхівка цієї екосистеми, звичайно, що біржі FTX також, і біля 40 доларів мільйонів в них є інвестиції. Все, що ми будемо тут робити, це свапати активи на споту і, звичайно, що на фьючерсах з якимось плечем і тому подібним. Тому я покажу різні стратегії, яких можна притримуватись. Наведу один із недавніх прикладів схожої механіки, як ми фармили airdrop, це є Hyperliquid і, звичайно, що Arkham, які насипали дійсно хороші ікси на ті витрати, які у вас були. Особисто мене Arkham насипав десь 4 чи 5 іксів на мої витрати. Про це все писав в своєму телеграм-каналі, тому якщо не підписані, підписуйтесь, там більше інформації про крипту і як на ній можна заробити. Hyperliquid також дав ще більше іксів на наші витрати, тому це в цілому хороша стратегія, як можна фармити різні аірдропи. Для того, щоб користуватися цією біржею, торгувати, взаємодіяти, нам потрібно пройти тут реєстрацію плюс верифікацію, тому що це централізована біржа, як я вже і сказав. Тому переходьте за посиланням, яке буде в описі під цим відеороликом, проходьте реєстрацію, верифікацію, це буквально на 2 хвилинки часу і вже зможете користуватися біржею. Далі ми можемо перейти в вкладочку Points і тут побачити ті умови, за які ми можемо отримувати поінти. Давайте перекладу сторіночку. В першу чергу ми знову ж таки заробляємо бали за взаємодію з їхньою екосистемою. Повторюю, що це лендинг, спот, фьючі і швидше за все їхній гаманець Backpack. Бали будуть відображатися на нашому сайті щоп'ятниці, і сам сезон буде відбуватися в районі 10 тижнів. Після цього, можливо, буде запуск другого сезону або сама роздача якогось їхнього airdropу. Тобто ми плюс-мінус розуміємо, що якщо airdrop буде, то він буде або літом, або вже після запуску другого сезону, відповідно десь на осінь. Тому розраховуйте, що це не є дуже швидка історія з швидким лещенджем з грішми. Ми тут трохи працюємо вдовгу. Особливо ця біржа підійде тим, хто торгує в цілому на якихось біржах, неважливо чи децентралізованих, чи централізованих, і просто є хороший варіант перейти сюди, отримувати point і відповідно в подальшому отримати хороший airdrop. Але просто, щоб повзаємодіяти, набити поінти, це також хороша ідея. Третім пунктом буде те, що у нас є різні ранги, це бронза, срібло, золото і тому подібне. Хто вже раніше користувався цією біржею, робив хоч якісь тут торгові обороти, вже міг отримати якусь кількість поінтів на свій баланс. Це відповідно сталося ретроспективно. Якщо ви колись там в 23-му році взаємодіяли з цією біржею, зараз отримали поінти на свій баланс.
Ці поінти отримали в районі 480 тисяч користувачів, досить таки багато, але на даний момент за останній там місяць активних користувачів на біржі, якщо я не помиляюся, в районі 50 тисяч. Це насправді дуже мало. І те, що тут потрібно буде проходити верифікацію, бавитись, фармити довго, можливо, якусь частину людей цей проект відсіє, і це, по суті, нам наоборот на руку. Ось тут ми переходимо в вкладочку поінти, бачимо внизу очки, ми бачимо, що ми отримали ці поінти, якусь кількість вже, і що за перший тиждень у нас в процесі. І отримаємо вже через 3 дні, а іменно 26 березня. І перед тим, як ми перейдемо до торгівлі на споту, ф'ючерсах, хеджуванню, взаємодію з нашим гаманцем, хочеться акцентувати увагу також на тому, що в нас поки немає конкретних деталей, чи по досвіду, чи від самої біржі, за що більше дають XP. Відповідно, перший тиждень буде таким на пролом. Ми будемо самі тестувати, що потрібно робити, або утримуємось перший, другий тиждень, щоб побачити, чи є якась закономірність в тих чи інших поінтах, тому що варіацій є багато, або хороший великий об'єм на споту можна зробити. Потім ми можемо торгувати, відкрив, закрив велику суму об'єм на ф'ючерсах, або утримання позиції там на довгий час, або ліквідація якоїсь позиції на нашому балансі, або лендинг протокол, велику суму ми можемо тут ну, якби дати в управління і тому подібне. Тому конкретного чогось поки що немає, і потрібно або утриматись, або тестувати самостійно, за що будуть давати якнайбільше поінтів. Я ж все ж таки думаю, що найбільшу кількість поінтів ми будемо отримувати за утримання позиції на ф'ючерсах і, звичайно, що якийсь торговий оборот. Тому давайте з цього і почнемо. Банальний приклад, ми можемо відкрити маркет і відкрити якусь тут позицію в лонг чи в шорт з якимось плечем. Але, звичайно, нам потрібно поповнитись. Нажимаємо депозит, вибираємо мережу, яка нам потрібна. Тут ERC20 або Соланівська мережа, просто закидуємо собі з якоїсь там біржі, чи просто з вашого гаманця Фантому, чи знову ж таки Backpack, і тоді можемо користуватись. Тут також ми можемо підключити свій основний гаманець Backpack сюди. Я рекомендую це зробити обов'язково, тому що пізніше ми будемо також його задіювати. І можемо нажати там Deposit From, і у вас підтягується ваш гаманець, нажимаємо Your Wallet, підключаємо його і депозитимо там Solana чи USDC іменно з гаманця Backpack. Далі, коли у вас вже кошти на вашому балансі, ось тут ми вибираємо там по маркету, чи лімітом, чи в шорт, чи в лонг. Внизу вибираємо плече, яке нам потрібно, допустимо, давайте там восьме плече. Я нажимаю, що я хочу піти там в лонг. Нажимаю відкрити ордер. І моя позиція відкрита. Тут я бачу, які у мене профіти, я можу виставляти стоп-лосс, take profit. Це вже така історія для тих, хто хоче дійсно трейдити, а вони цю інформацію знають. Якщо ми прийшли сюди просто зробити об'єм набити поінтів, така стратегія нам не дуже підійде. Якщо підійде, то вона буде трошки затратною. Давайте покажу, як краще користуватися. Типу, ми можемо закривати, відкривати по маркету, але ми платимо більшу комісію, або користуватися ліміткою. Лімітка вже в рази меншу комісію ми будемо тратити. Просто у нас є сума, плече, кількість токенів, і ось тут ми підтягуємо актуальну суму зі стакану. Нажимаємо Buy Long, чи buy short. У нас наш ордер висить в потенційно відкритих, потім відкривається позиція, коли ціна до цього доходить. І знову ж таки ми відкрили нашу позицію, але вже з набагато меншою комісією. Закриватись ми також можемо по ліміту, просто нажимаємо ось тут міт, у нас підтягується актуальна інформація, нажимаємо продати. І в нас паралельно відкривається шорт на таку саму суму, і зараз наш ордер має спрацювати. Або можна просто закривати по маркету. Це базові стратегії, яких можна притримуватися, але знову ж таки це трошки не то потенційно, що ми можемо отримати до наших витрат. Я ж рекомендую користуватися хеджуванням. Це типу, коли ви на одній біржі стаєте в лонг, на іншій в шорт, і в нас є можливість і на інших біржах також фармити аірдропи. Це ж той ж самий Arkham, який я користувався другим сезоном. Запрошую вас до перегляду відеоролика в правому верхньому куті. Я там більш детальніше розповів про другий сезон, як нам його фармити. В першому ми дуже добре поїли, тому зараз, в принципі, також хороший варіант того, що ми знову ж таки поїмо. Ми сюди переходимо в трейдинг, вибираємо ф'ючерси, вибираємо нашу торгову пару. Рекомендується вибирати найбільш ліквідні, і ось тут у нас повинна бути така сама сума грошей, як у вас є на біржі Backpack. Нам обов'язково потрібно виставити всюди одинакові критерії як на Arkham, так і на Backpack. Відповідно, восьме плече, якщо тут і там потрібно, щоб було одинакове, сума коштів в Solana або в іншому активі одинакова. І тоді ми вибираємо просто на одній біржі в лонг, як я зараз виберу, але я виберу по маркету, в ідеалі все ж таки з такою сейвовою позиції нам потрібно відкриватися лімітками. Я нажимаю Buy Long, в мене відкривається позиція, тут я заходжу швиденько, нажимаю Short, і в мене відкривається паралельна позиція. Відповідно, давайте їх перевіримо. На Arkham в мене мінус 30 центів, а на Backpack в мене плюс 30 центів. Відповідно, куди б ціна не пішла, я маю постійно нуль. Звичайно, тут потрібно слідкувати, щоб не була палка просто на 2х від ціни. Таке малоймовірно, але все ж таки реально. Що просто або доливати маржі, або там час від часу закривати, відкривати ось такі позиції, перевідкривати точніше. Тоді, коли у вас буде мінус на Архамі, у вас буде плюс на бекпеку і буде 0, або наоборот. Якщо б ви відкривали такі позиції на велику суму і на довгий час, з великою маржою, з крос-маржою, потрібно слідкувати за фандингом. Це вже, можливо, інформація на другий відеоролик, але все ж таки на перший час я би рекомендував, так скажімо, приловчитись, або, можливо, це буде найкраща стратегія, набиваючи об'єм і тримаючи позицію на ф'ючерсах хоча б декілька хвилин, там, можливо, десь півгодини, можливо, 5 хвилин, можливо, 3 хвилини. Відповідно, ми відкрили тут і тут позицію по найкращим цінам на хороший об'єм. І далі чекаємо там 5 хвилин, щоб не виглядати сибілом, і тоді закриваємось по маркет або по ліміту. Ще ми можемо використовувати біржу Hyperliquid, яка також дуже добре нас нагодувала. Можемо переходити в трейд, і тут, можна сказати, ми робимо одне і те саме. Відкриваємо там шорт, там лонг на однакову суму в токені з однаковим плечем і тому подібне. Тут, наскільки я пам'ятаю, другий сезон не підтверджений, але 100% він буде і буде дуже жирним, тому що токенів команди ще є дуже багато і роздати вони їх точно мусять. Це просто питання часу, які будуть критерії, але швидше за все критерії будуть також пов'язані з торгівлею на ф'ючерсах.
Тому рекомендую або поєднувати, або час від часу окремо проявляти активність на Hyperliquid. Зі стратегією, як фармити на фьючерсах, ми розібрались, переходимо на спот. Тут, по суті, все те саме, як на любій іншій біржі. Ми вибираємо купити, продати по маркету або по ліміту, набиваємо якийсь об'єм, звичайно, якщо в цьому буде якийсь сенс. А сенс буде просто наскільки він буде великий. Далі у нас lending протокол, вверху нажимаємо, ми можемо або давати, або забирати якісь кошти в займ. Відповідно, lend – це є дати взайм, а borrow – забрати. Якщо ми там закинемо зараз, допустимо, 50, 100, 10 тисяч доларів, ми можемо там на 50-70% цієї суми взяти якісь кошти собі або в іншій монеті і тому подібне. Тому, по суті, тут також можна користуватися. Непонятно, наскільки це буде хороша можливість, щоб фармити XP, але як варіант це також можна розглянути. В вкладочці Point, де я раніше показував, у нас є додатково leaderboard, ми можемо побачити наш volume rank. По суті, я набив тільки що там 3000 доларів, виходить, за останні 7 днів, і в мене 6000 місце. Наскільки тут мало людей зараз є активних. Потім панель rank. Це також може бути хорошою історією про те, як отримувати велику кількість поінтів, просто торгувати в плюс. Про це раніше не сказав. І в нас є реферальний volume. Це скільки мої реферали наторгували за останніх 7 днів. У нас є різні квести. Раніше я про них писав в своєму телеграм-каналі. На останньому вийшло забрати десь в районі 3 іксів. Можливо, під цю кампанію основну з першим сезоном у нас будуть і нові якісь ось ці акції, де ми можемо торгувати якоюсь певною монеткою, менш ліквідною, і отримувати за це винагороди в тій монеті, як було от недавно. І відповідно реферальна програма, ми можемо запрошувати своїх друзів, які будуть торгувати на фьючерсах, отримувати за них 30% комісійних. Можливо, це також буде на щось впливати. Щоб вивести кошти, я думаю, що тут зі всім має бути все зрозуміло. Вписуємо суму, вибираємо мережу, вибираємо на гаманець наш, або вписуємо гаманець вашої якоїсь централізованої біржі і тому подібне. Далі наш гаманець Backpack, я рекомендую його 100% кожному встановити, тому що додатково тут є також реферальна програма, ви можете прогнати різні транзакції і всередині нашого гаманця, взаємодіяти з їхніми NFT. Там є, якщо не помиляюсь, колекція, вона дорога, але тим не менш, стейкати якусь криптовалюту, можливо, через гаманець, це також буде на щось впливати, але це ми будемо знати пізніше. Зараз ви на своєму екрані бачите віконечко, де потрібно буде вказати реферальний код. Можете вставити мій, буду дуже вдячний, така невеличка подяка за цей відеоролик. Коротше кажучи, ми можемо імпортувати сід-фразу з нашого фантома і користуватися типу як Соланою мережею тут, або, наприклад, імпортувати MetaMask, чи просто не створювати під свій основний гаманець по реферальному коду вашому вже, якщо ви будете заганяти ферму, не створювати просто пусті аккаунти, щоб був на них якийсь толк. Далі у нас тут є всі наші активи, як на іншому любому гаманці. Ми можемо перейти в вкладочку Swap. Тут свапи все ж таки досить дорогі, на 1000 доларів, на 2000 доларів, якщо не помиляюся, піде $10 комісії. Ну, дорого, але хоча б якийсь об'ємчик, по суті, можна прогнати. Тому це також як можливість взаємодіяти з тим гаманцем, робити свап, наганяти рефералів, щоб реферали торгували, для того, щоб отримувати якісь майбутні XP-шки. От на цьому, друзі, все. Мої думки на рахунок цього проекту, думаю, що зрозуміли, це однозначний гем, проект топовий, подібні йому проекти, тільки децентралізовані, як то кажуть, насипали дуже добре, і це не один приклад є таких проектів. Тому тут 100% буде хороша насипка. Тут альфа-команда, альфа-інвестиції, альфа-поведінка, альфа-продукт, тому точно буде все добре. Просто треба набратися терпіння, закласти собі якийсь бюджет, яким ми готові торгувати, або спалити на комісію, і тоді в майбутньому ми отримаємо за це точно якісь хороші реварди. Як не як, це централізована біржа, яка запускає свій токен, і цей токен ми можемо отримати за рахунок аірдропу. Ну, історія прям дуже гемно виглядає. Про всі якісь майбутні апдейти, якщо вони будуть, я буду писати в своєму телеграм-каналі, по-любому запишу ще якийсь відеоролик на цей канал, через те, що в нас будуть мінятися стратегії, можливо, вони будуть динамічні, один тиждень така стратегія, інший тиждень така. І інформації буде достатньо для того, щоб записувати різні відео, тому точно буду їх записувати. Але в першу чергу, звичайно, що вся інфа буде в телеграмі. Перше посилання в описі під цим відеороликом. Всім дякую за перегляд і не забувайте, що всі посилання з цього відеоролика є в описі під цим відео. Пока!